Останнім часом задумався, чому на всяких різних визначних подіях світового масштабу, як от Олімпійські ігри в Парижі, які, ви знаєте, всі пройшли недавно, чи на якихось великих концертах, які збирають масово тисячі людей, сотні тисяч людей, на концертах невіруючих людей, часто можна замітити, що висміюють Ісуса Христа, Сина Божого. Чи задумались ви, чому саме Ісуса Христа? Практично не чув я такого, щоб висміювали якогось інакшого Бога, чи одного якихось з мільйонів африканських богів, чи якісь інші релігії, але завжди Ісуса Христа, саме Ісуса Христа. Чи не задумались ви чому? Відповідь дуже проста. Є тільки один живий істинний Господь, є тільки один живий істинний Син Божий Ісус Христос, який дає життя, який дає прощення і через якого ми можемо війти в Царство Небесне. І тому диявол, противник Божий і противник людей, він знає це, що є тільки один істинний живий Господь. І тому сміються завжди тільки з Ісуса. Чому? Це ще раз доказує нам, що наш Господь Ісус – це єдиний правдивий Господь, Цар царів і Господь господствуючих. Це ще раз нам доказує те, що тільки в Ісусі Христі є правда, є дорога і життя. Той, хто приймає Ісуса Христа в своє серце, той, хто вірує в Нього, і той, хто робить Його Господарем свого життя, він буде мати спасіння. Весь світ, злий світ, сатанинський світ, він сміється з Ісуса, тому що він знає, що Ісус є правда. І якщо людям посіяти зневагу, недовіру і неприйняття єдиних дверей для спасіння Ісуса Христа, Господа їхнього життя, то люди будуть погибати в гріху. Тому ви бачите, що з Ісуса сміються, бачите, що з Господа роблять різні картинки, карикатури. Знайте, що це є доказ того, що на правильній дорозі стоїть кожний християнин, який ісповідує ім'я Ісуса Христа. Тому що диявол знає, хто насправді Господь. Він не сміється з інших богів, він не сміється з інших різних речей, вони йому не інтересні, тому що це все неправдиві боги. А Ісус Христос є правдивий Господь і Бог. Да будьте благословені.